Я та моя лабубушка. От, бачите, я дуже в тренді, я дуже сучасний хлопець. До речі, боже, що це я сам себе газлайчу? Давайте її також придумаємо кодове ім'я. Хм-хм-хм. Яке б швидесенько придумати.
Many hours later.
Давайте назвемо її Муза. Знаєте, хлопці, у нас з вами є проблема. Тяжка, блядь, я не придумав, я тільки лабубушку зараз завчасно придумав.
One hour later.
От знаєте, в дитинстві е, ти мене покликав на день народження, да? Тебе це оцей хлопчик кликав з дитячого садка або зі школи на день народження, значить, ми його маємо покликати. А, а він тебе не кликав на день народження, ну, типу, і пішов він, <clears throat> кликати не будемо, зайвий рот годувати не будемо. Отак от, отак от, тут трошечки токсичності, да, вибачте, а, а що, а що? Я ненавиджу концепцію, коли хлопці, чоловіки вважають, що жінка, дівчина, вона не може дружити з хлопцями. Дівчата в коментарях підтримують, у кожної був, напевно, такий е, чупа-чупс, скажімо так, е, да, щоб нікого не ображати, який там на третій день вже розповідав, яка вона прекрасна, чарівна і так далі. Да, хлопці, деякі з нас таким грішать, і потім псують, до речі, нам всім репутацію. Це шкодить всім нам. Це не слабкість, це велика сила, коли ви можете чітко усвідомити: я не вивожу, мені потрібна допомога. Ви знаєте, от є фраза «час лікує». Ненавиджу цю фразу, я її перетрансформував в інший трошки момент. Час не лікує, час затирає спогади.